Всім доброго здоров'я. У нас така погода. Сніг нападав, розтає, скрізь капає. Таке щось. Відео не про погоду, відео про теплоакумулятор. В принципі, вже ми тих відео стільки не виставляли, аби тільки дивилися. Але тут трошки особливість є. Бачимо, <laughs> яка труба всередині. Ще у нас так, на наших відео ж таких теплоакумуляторів не було. Тут труба всередині, ну там коліно ми завжди стандартно робимо. Це забір на систему опалювання. Один дюйм коліно, тут буде приваритися, буде вихід, муфта приварюватися із трубою. А сюди буде приварюватися отака муфта 1,5 дюйма. А не трошечки добавлю світла, щось нас не сильно видно тут. Ще зараз додамо. Влад буржуєчку робить по буржуїці. Десь я трошки показував, вже бачимо, цей дифузорчик приварений. А не зварить, то ми знімемо огляд. Зараз про теплоакумулятор. Значить, сюди буде приваритися ця муфточка із патрубочком. Це верх буде, ну зрозуміло, що змійовичок в верхній частинці. Та потім ми цю трубочку, коли вже завальцюємо, що вона не завальцьована, ми її посадимо туди в замочок, все воно стане на своє місце, то таке. Трубочка вона піддається туди-сюди, вона більш м'яка, ми її ще вона не зайняла свого місця. Єдине, що намагаємося змійовик робити по центрі, а не збоку. По тій причині, що коли обварюємо на таких ролічках, у нас на підшипничках, отам бачимо такі, да? Щоб воно більш-менш центрація була, бо сильно тягне в бік, незручно варити. <laughs> Ну і фарбувати потім незручно. Значить, що це буде верх, і в людині будиночок, скажімо так, балки йдуть, да? Балки йдуть, і стеля нижче. А він надивився наш канал і хоче теплоакумулятор з запасом взяти. Получається, стеля так буде над котлом, а тут такий отвір, і теплоакумулятор піде вище. І верхня частинка не підходить. Оцей патрубочок, що буде, він йти під балком буде. Під балкою, під стелею. Отак треба зробити. Але щоб тепло поступало краще зразу перша порція теплої води вгору. Забір так робити не бажано, бо якщо зробити забір сюди, воно тут тягнутиме зверху, але воно тут така сильна тепловіддача, вода сильно віддає тепло, дуже сильно. І у вас тут буде, скажімо, 40 градусів, вгорі буде 60 градусів. І вже поки сюди дойде, буде, скажімо, 50 градусів. Тобто воно буде охолоджуватися. А для нагрівання це не критично, все одно воно нагріє нас пізніше, трошки раніше. Це все одно перша порція подасться туди, уверх теплоакумулятора. Тобто це буде те, що вище цього, ну це буде висота туди, зараз вниз головою стоїть. Те, що вище, воно не буде доступу. Так само термометр буде ось на такій висоті. Змійовик буде вище, там трубки дотягнуться, подача буде вище, дотягнеться. А Термометр каже, буде тут, щоб туди не заглядати, бо там воно буде теж закрито, тобто, щоб там можна було заглянути, там такий буде отвір просто в стелі. Отвір якесь підвищення зроблене. Ну і трубочка зливна. Господар просив знизу, знизу ми не хочемо робити, бо воно займає, треба висоту піднімати сильно ноги. Сильно. То ми зробили її всередині, і коліно бере із центра. Хоча немає потреби, та бяка впаде на дно, абсолютно ніякої потреби немає. Оце знизу, якщо зливаємо, це само низ, витягується всяка бяка, трошки на дно впаде. На все життя цього відстойника вам вистачить. Але тут ми зробили коліно вниз. Бачите? Коліно вниз. Щоб воно забирало знизу і воно буде відтягувати. Воно буде відтягувати якусь бяку, тобто трошки ми таку своєрідну конструкцію зробили. А так все стандартно, все як завжди. Теплоакумулятор на 1700 літрів. Який там будинок, я вже не пам'ятаю. Який котел, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. На Любешівський район Волинської області. Ми починали там десь далі, а потім ближче починаємо робити. Знаєте, люди ті, що ближче, менше чули. Ця сторона там в Рівненській області набагато більше робила, скажімо, ніж в Любешівському районі. Що на Любешівський район почали один за одним дзвонити. Якось так. Якось так. Пишіть коментарі. Що ви думаєте, ця труба 1,5 дюйма? Трошки, ну, це теж буде ще закріплятися, це ще закріплятися, це ще не закріплене. До речі, різьба конусна із нашого різьборіза. Ми будемо зараз і проганяємо, щоб була циліндрична, нам треба на редукцію, то у нас є плашечка трьохчетвертною цією різьбою. Будемо переганяти ще це плашкою. Все, ми будемо працювати, бо люди очікують нас. Дуже багато людей нас чекає. Дякую всім, хто нас додивився до кінця. Всім до побачення.